Постав перед судом за ймовірне сприяння виїзду військовозобов'язаних за кордон. За таким обвинуваченням судять засновника одного відомого благодійного фонду. Як триває судовий розгляд та що вже відомо, дивіться.
У Луцьку продовжують судити засновника одного відомого благодійного фонду за, ймовірно, незаконне переправлення військовозобов'язаних за кордон. Цього разу провели почеркознавчу експертизу та запросили експерта озвучити у суді її результати. З його слів, дослідження проведені за документами з вільними, умовно вільними та експериментальними зразками.
Документи з вільними зразками, надавалися документи з умовно вільними і експериментальними зразками, тобто весь той спектр порівняльного матеріалу, який вимагає методика проведення почеркознавчої експертизи, якої мені було достатньо для проведення почеркознавчої експертизи і дачі висновку. Цей висновок, ну, він швидше якби наближається в сторону категоричності, ніж в сторону сумніву.
Як повідомив прокурор, висновки експерта стосуються 20 заяв. Саме у цих заявах зазначалося прохання щодо бронювання та дозволу виїхати за кордон 70 військовозобов'язаним особам. На думку сторони обвинувачення, висновок експертизи скоріше підтверджує підписання даних заяв саме обвинуваченим.
Ну, однозначно він має доказове значення. На думку сторони обвинувачення, все-таки підтверджує факт підписання заяв конкретно обвинуваченим. Так, висновок є ймовірним, однак є і інші документи, які виконані від імені обвинуваченого. Однак в даній ситуації експерт не стверджував навіть в ймовірній формі, не припускав про підписання їх конкретно обвинуваченим. Тобто є документи з різними варіантами, окремі документи він заперечив факт підписання. В даному випадку ймовірність з об'єктивних причин. На думку сторони обвинувачення, це все-таки має доказове значення.
Нагадаємо, що за даними слідства минулого року правоохоронці затримали трьох осіб за підозрою у незаконному переправленні осіб за кордон. Ті, мовляв, за 5,5 тисяч доларів США вносили відомості до системи «Шлях» як про водіїв, які їдуть за кордон по гуманітарну допомогу. Заслухавши висновок експерта, головуючий оголосив перерву у засіданні. Надалі ж планують допитати самого обвинуваченого. Анна Рарох, Мирослав Хотимчук для новин на часі.